Добрий день. Лише факти і акценти на ключових подіях в Україні та світі у програмі «Варшава, Київ про головне». Я Ганна Василевська. Дивіться у випуску. Чергова ніч російського терору. Київ і Одеса під масованим обстрілом. Росія випустила по Україні понад 300 дронів і ракети. Багатоповерхівки вогні, є поранені та загиблі. Гатили по житлових районах та медичних установах. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що на переговорах у Стамбулі Росія відповіла на конструктив ультиматумами, а не дипломатією. Відтак настав час говорити з Кремлем мовою санкцій, руйнівних і предметних. Дрони на передовій. У Білостоці говорять про дронізацію польської армії. Як впливають українські технології на оборону Польщі, з місця подій розповість наша кореспондентка Анна Львова. Російські війська знову тероризують Україну. Цієї ночі навалу дронів та ракет відбивали в Києві та Одесі. Росіяни запустили 315 дронів та 7 ракет по Україні. Повітряні сили збили усі ракети та понад 200 шахедів. Після жорстокої атаки у Києві до гасіння пожежі залучили гелікоптер. Росіяни вдарили по столиці десятками дронів. Пошкодження фіксують у 7 із 10 районів. На Оболоні шахед влетів просто у багатоповерхівку. Руйнувань зазнали приватні оселі, багатоквартирні будинки, автівки, складські приміщення, бізнес-центр. Четверо поранених госпіталізували до лікарень. Після атаки місто огорнув щільний дим. У деяких районах рівень забруднення повітря утричі перевищує норму. Людям радять не відчиняти вікон. І про ситуацію в столиці України на цей момент, про кількість жертв російського обстрілу та його наслідки розпитаємо у тимчасової виконувачки обов'язків речниці ДСНС Києва Марини Коцупей. Вітаємо, пані Марино. Розкажіть, будь ласка, скільки людей постраждало сьогодні внаслідок російської атаки на столицю і чи завершили вже рятувальні роботи, чи вдалося загасити пожежі?
Доброго дня. Так, у нас залишилось лише дві локації в двох районах столиці. Цифра потерпілих у нас залишається незмінною, четверо людей постраждало, двоє з них знаходяться в лікарнях.
Наразі триває гасіння пожеж в Оболонському та Подільському районах. Їх було локалізовано в Подільському районі на площі близько 5 тисяч метрів квадратних, та в Оболонському районі там декілька осередків на площі 5 та 6 тисяч 800 метрів квадратних. Ліквідація на обох ділянках досі триває, рятувальники працюють. В Подільському районі у нас зараз залучено 22 одиниці техніки та 95 рятувальників. В Оболонському районі зараз працює 116 рятувальників та 26 одиниць техніки. За рештою локацій, адрес, як ви вже казали, у нас 7 районів постраждало. Всі роботи завершено, там були пошкодження багатоповерхівки в Оболонському районі, там горіла ще квартира на площі 15 метрів квадратних, пошкоджено багато автомобілів поряд з будинком. В Шевченківському районі було влучання в бізнес-центр та на територію ринку. В Солом'янському районі влучив у 16-поверхівку, в якій тепер пошкоджено технічний поверх. І в Деснянському районі у нас горіли автомобілі, пожежу було ліквідовано ще вночі.
Дякуємо, пані Марино. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку з Києва була тимчасова виконувачка обов'язків речниці ДСНС Києва Марина Коцупей. І такі обстріли, такі атаки, які за останній час відбуваються майже щодня, вони жахають. Це наш біль. Українці рятують своїх дітей, вони мусять рятуватися під завалами своїх осель. І відповіддю на це мають бути тільки жорсткі санкції з боку Заходу. Російські війська жорстоко обстріляли і Одесу. Ціллю загарбників стали житлові будинки у середмісті. На тепер відомо про двох загиблих. Тіла обох чоловіків витягли з-під завалів власних осель. Мішенню загарбників стали станція переливання крові і навіть пологовий будинок. На щастя, без постраждалих, адже удар прийшовся на адміністративну частину будівлі.
И у нас выгорела вся крыша.
В нас вигорів увесь дах, дах, стелі, нічого немає практично.
Крыша, потолки, нет ничего. Ну и взрывом повыносило окна.
Вибухом також повиносило вікна.
Було багато локацій, було багато пожеж, деякі з них були масштабні на великій площі. Пожежі були також на території Одеського зоопарку, постраждав пологовий будинок, горіла будівля, це та, яка була одна із масштабних пожеж саме на території екстреної медичної допомоги. Наразі нам відомо про двох загиблих осіб, 9 людей постраждало.
Російські удари ракетами та шахедами гучніші, ніж намагання Сполучених Штатів та інших у світі примусити Росію до миру. Так на атаку росіян зреагував Володимир Зеленський. Президент України висловив співчуття родинам загиблих і вкотре закликав світових політиків до реальних дій.
У лікарні Сум помер 17-річний хлопець, поранений під час російського обстрілу міста 3 червня. Майже тиждень лікарі боролися за його життя, але врятувати не вдалося. Таким чином, кількість загиблих унаслідок тієї атаки зросла до 6 людей. Нагадаємо, тоді росіяни вдарили по центру Сум із реактивної системи залпового вогню. Спочатку повідомляли про 3 загиблих і понад 2 десятки поранених. Серед них діти і дорослі. Кілька людей були у важкому стані. Росіяни досі не відповіли на конструктивні пропозиції України щодо припинення війни. Про це сказав міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За словами головного дипломата України, на останній зустрічі у Стамбулі росіяни в черговий раз кинули на стіл ультимативні вимоги, далекі від дипломатії. Тому Сибіга закликав посилити санкції проти РФ.
Росіяни досі не дали відповіді на наші конструктивні пропозиції, які ми передали напряму перед зустріччю в Стамбулі. Натомість вони кинули на стіл у Стамбулі список ультиматумів, які непридатні для дипломатії. Це вкотре демонструє, що потрібно посилювати тиск на Росію та усіх, хто допомагає їй вести цю війну. Наполягаємо, що 18-й пакет санкцій ЄС має бути не просто сильним, а руйнівним. Він має нанести нищівний удар по енергетиці, тіньовому флоту, банківському сектору, схемам обходу санкцій.
Відбувся перший етап нового обміну полоненими між Україною та Росією. Більшість бранців перебувала в полоні з 2022 року. Додому повернулася перша група наших військових – це хлопці до 25 років з різних підрозділів. Морпіхи, десантники, прикордонники, ТРО та інші. Точну кількість наразі не розголошують. Серед звільнених оборонці Маріуполя. Як зазначив український омбудсмен Дмитро Лубінець, робота над наступними етапами вже триває, і як і над поверненням тіл загиблих. Це вже 66-й обмін, і процес далі триває. Україна продовжує рух до головної мети – всіх на всіх.
З полону повернувся мій чоловік, який був в полоні 18 місяців. Він попав на Кліщіївці з важким станом здоров'я. Сьогодні він вдома. Я дуже дякую за це координаційному штабу та всім дотичним установам.
Слава Україні!
Героям слава!
Дрони, інновації, світові компанії. У Білостоці триває конференція, присвячена збільшенню застосування дронів у армії та службах. Експозиція представлена дронами польських виробників. На події перебуває наша кореспондентка Анна Львова. Анно, вітаю. Розкажи, будь ласка, що найцікавішого ти вже дізналася на конференції, які головні теми та виклики обговорюють учасники?
Отже, день цієї конференції лише розпочався. Триватиме вона сьогодні до 17-ї саме години. Це вже третя спроба організувати цю конференцію. Раніше про неї повідомляли 2 місяці тому, втім відмінили, потім місяць тому. Зараз вона вже відбувається і на ній я перебуваю. Тут багато, звісно, учасників, також представників польських саме фірм дронів. І про саме цих учасників розповів мені організатор, професор Білостоцького університету Даніель Бочковський. Тож послухаємо, хто саме сьогодні представляє ось ці дрони.
Wystawców, którzy oficjalnie zapowiedzieli się i tutaj mamy już poustawiane sprzęty, jest kilkunastu.
Учасників, які офіційно зголосилися і тут вже стоїть їхня техніка, є кільканадцять.
To są ludzie, firmy zajmujące się produkcją dronów, konstrukcją dronów, konstrukcją różnego rodzaju komponentów do dronów, opracowują.
Це фірми, які виготовляють дрони та компоненти для дронів. А додатково є ще 30-40 представників фірм, які не виставляють свою продукцію, але беруть участь, щоб обмінятися досвідом.
Серед іншого, тут також говорять про концепцію пакту дронів, яка зараз лише в розробці. Вона буде передбачати співпрацю між службами. Окрім того, говорять про повстання такої інституції, як школа дронів, де можуть за рік вчитися 10 тисяч операторів дронів. Крім того, ми знаємо, що на цей захід були також запрошені представники України. Це і оператори дронів, і також і представники фірм. Втім, на жаль, цього разу вже третього не вдалося їм сюди потрапити. Втім, організатори також запевняють, що за рік ця конференція має відбутися ще раз, і вже тоді точно має вдатися участь саме українських представників. Багато тут цікавих експонатів. Серед іншого, за моїми плечима зараз стоїть машина, на ній пускова система, яка може випустити одночасно 12 дронів. І летітимуть вони із швидкістю 60 км на годину впродовж до 40 хвилин. Довжина цього льоту буде 25 кілометрів. Отже, будемо чекати ще зараз на інших експертів, які будуть розповідати ще про свої тут саме проєкти дронів. Тож залишатимусь на місці і ще буду повідомляти, що тут відбувається.
Дякуємо тобі, Анно. З нами на прямому зв'язку з Білостока була Анна Львова. Вона розповіла про конференцію, присвячену інтеграції дронів в польську армію та служби.
У Польщі зростає занепокоєння серед батьків з України та Білорусі. Багато хто не отримав соціальної допомоги на дітей, виплати за програмою 800+. У чому причина затримок і чи є підстави для хвилювання? Дивіться далі у сюжеті.
Любов переїхала до Польщі разом із донькою у 2023 році. За кілька місяців оформила популярну державну допомогу 800+. Ці кошти спрямовані на потреби дитини.
Це непогана така допомога на харчування дитини в школі, на додаткові якісь заняття, типу англійської або танців. Тобто небагато, але покриває такі якісь потреби дитини мінімальні.
Втім, останнім часом серед батьків з'являються занепокоєння.
Серед багатьох знайомих з України, з Білорусі почалось хвилювання, куди поділися кошти, бо на них розраховували люди, тому переживають.
Управління соціального страхування Польщі заспокоює, причин для паніки немає. Речник установи Войцех Щівярський пояснює.
Rodzice ze statusem UKR nie powinni się martwić.
Батьки зі статусом Укр не мають переживати.
Aktualnie trwa weryfikacja w systemie informacji oświatowej, czy dziecko zostało wpisane właśnie do tego rejestru.
Зараз триває верифікація в системі інформації про освіту, чи діти вписані до реєстру. Якщо всі формальності виконані, то виплата має з'явитись до кінця червня.
Jeżeli zostało wpisane, to świadczenie.
Із червня 2025 року починається новий період виплат 800+ до травня 2026-го. Головна умова – постійне перебування у Польщі як дитини, так і отримувача. Якщо виїхали, виплати зупиняються. Відновити їх можна із місяця повернення. ЗУС також перевірятиме, чи дитина навчається у польській системі освіти через систему освітньої інформації. Якщо даних немає, виплати можуть призупинити. До обов'язкових умов належить участь дитини у навчанні, річна підготовка із 6 років, обов'язкова школа із 7 до 18 років або подальше навчання після початкової для неповнолітніх. Батькам радять одразу додавати до заявки довідку зі школи. У разі питань звертатися до ЗУС, навчального закладу або до українських центрів підтримки, де доступна безплатна правова підтримка. Анна Львова, SLAWA TV.
Світлошумові гранати та сльозогінний газ. У Лос-Анджелесі у штаті Каліфорнія четвертий день поспіль тривають протести, викликані діями Федеральної міграційної служби. Протести розпочалися ще 6 червня після того, як співробітники імміграційної та митної служб за тиждень перевірок у місті заарештували щонайменше 118 іноземців за ймовірні порушення імміграційного законодавства. Пікетувальники зібралися біля федеральної будівлі, де утримуються мігранти. Сутички почалися після втручання нацгвардійців, які прибули на місце для придушення протестів. Поліцейські застосували світлошумові гранати, сльозогінний газ та фізичну силу під час арештів. Центр Лос-Анджелеса поліція оголосила місцем незаконних зібрань і перекрила автостради та мости, через які можна виїхати з міста.
Губернатор Каліфорнії заявив, що судитиметься з адміністрацією Трампа, яка дозволила застосувати Національну гвардію для придушення протестів. Син 46-річної українки, вбитої разом з її шестирічною донькою у бельгійському містечку Хасроде, зізнався у злочині. Про це повідомила місцева прокуратура. 16-річний хлопець зізнався у тому, що поранив ножем матір та малолітню сестру, підпалив помешкання, а потім пішов до школи. Тіла жертв знайшла пожежна бригада, яка прибула на виклик. На допиті підліток розказав, що мотивом для злочину стала побутова суперечка щодо кишенькових грошей. Юнак підробляв в кафе. За словами колег підозрюваного, він розповідав про намір скоїти вбивство ще за кілька днів до того. Будівля, де стався злочин, належить місцевому церковному старості, але була орендована муніципалітетом для розміщення військових мігрантів з України. Підлітка взято під варту. На нього чекає психіатрична експертиза. Чоловік загиблої та батько дітей воює у ЗСУ.